Що найдивовижне ви дізналися про британську культуру після переїзду сюди?
Ну, це те, що ми говорили, так? Тобто, коли я приїхав, це двадцять три роки мені було. Тобто, в моєму розумінні Лондон – це великі будинки, британці ходять в ковпаках на, входять в ковпаках на вечері <laughs> і обіди, це такі джентльмени всі. А коли я приїхав, я зрозумів, що Лондон може бути дуже різноманітним. І Британія на картинках, і Британія в реальності – це, ну, це зовсім різні речі. Це раз. І друге, от іменно якщо взяти британську культуру, у нас, українців, завжди йде бажання довести, що ми є європейці. Тобто якимось чином показати, що ми робимо те, ми ведемо себе якось так, як ведуть себе європейці. А от для британців у них навпаки, зробити все, щоб показати, вони не є європейці, вони є хтось окремо. Так? Тобто у них і валюта окрема, вони є з іншої сторони.